Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Ще не армія НАТО, але маємо початок. Франція відправить до України власних інструкторів. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Провів спільну відеозустріч із міністром оборони України Рустемом Умєровим та його французьким колегою Себастьєном Лекорню. Сирський зауважив, усі документи вже підписані, тож незабаром французькі інструктори зможуть тренувати українських бійців у навчальних центрах. Головком сподівається, що рішучість Франції спонукає долучитися до навчальної місії інші країни-партнерки. А про необхідність обрати правильний бік у протистоянні з агресором напередодні говорив сам Еммануель Макрон. Відвідав Німеччину із державним візитом, першим візитом французького лідера за останню чверть століття.
Être du côté de la paix aujourd'hui, c'est donner la force au droit.
Бути сьогодні на боці миру означає надати силу закону. Мир, але не капітуляція. Мир не означає відмову від принципів. Ми занадто часто бачили цю розгубленість у спільних дискусіях. Мир означає надання країні можливостей захищати свої кордони і суверенітет. Міжнародне право для побудови тривалого миру – це та сторона, яку ми обрали. Сторона закону на тривалий час.
Війна на тривалий час – це війна економік. І ворог намагається запевнити, що може конкурувати із західним світом. Мовник Sky News, посилаючись на консалтингові дослідження, заявляє, що росіяни збирають снаряди утричі швидше, ніж союзники України. Та й їхня вартість буцімто у 4 рази дешевше, ніж у західних зразків. Ще до кінця року Москва хоче виготовити 4,5 мільйонів артилерійських снарядів. США та Європа водночас планують випустити з конвеєра лише 1,3 мільйона пострілів. В українських військових фахівців єдине запитання: якщо у Москви так все добре із виробництвом, навіщо закуповувати боєкомплект у Північної Кореї?
Ні, ну бачите, ну 4,5 мільйони снарядів. З іншого боку, якби вони виробляли свої снаряди, то їм не було б потреби вдаватися до цих північно-корейських, процитую, начинених лайном Кім Чен Ына, да, от, власне, от як росіяни самі кажуть, да, як дізнатися, чи росіянин бреше. Як тільки він відкрив рот, значить він уже починає брехати, так, відповідно. І це все, да, це все елементи психологічного тиску. Ми маємо з Боку Заходу, ну, більш-менш якийсь тверезий розрахунок планування, ми маємо з боку Росії шапкозакидательські настрої, які, ну, незважаючи на всі їхні там поразки в Україні і невдачі, все-таки вони не полишили.
Сили оборони України натомість точно не полишать атак на російську територію. Ворожа пропаганда скавчить про нову спробу удару по РЛС Воронеж ДМ у Краснодарському краї. Уперше цей об'єкт атакували минулого тижня. Дрони летять не лише до стратегічних радіолокаційних систем, але й до об'єктів із великим символізмом для Москви. Влада Краснодарського краю заявила про падіння дронів біля хутора Джанхот на території Геленджика, впритул до сумнозвісного путінського палацу, який став окремим об'єктом розслідувань корумпованості Кремля.
Ну, дрон – це фактично десь 30-40 кілограмів бойової речовини. Не дуже потужно, але він долетів. Це найголовніше. І якщо сьогодні це був дрон, то, можливо, завтра або через тиждень це буде Атакамс чи щось з більш потужною бойовою частиною.
Атакамс тут не частий гість, але мінометні постріли – цілком буденна річ. В 47-й механізованій бригаді «Магура» показали, як працюють їхні бійці на Покровському напрямку, на одній із найгарячіших ділянок Східного фронту.
Давай одну, давай одну.
Олексій Пасак, 5 канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. І на передову їздять зазвичай не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку. Чи вдасться переконати союзників дозволити Україні бити по РФ західною зброєю? Погодилися поки що не всі. Польща та Швеція виступили за, кажуть, що наша держава має право бити по території ворога їхньою зброєю. А от в Італії та Німеччині із цим не погоджуються, мовляв, побоюються ескалації. Не можуть дійти згоди і у Білому домі, хоча заклики дозволити удари по Росії американською зброєю вже лунали у Конгресі. Чому партнери так зволікають та на яке рішення сподіватися Україні, Лідія Середюк дізнавалася.
Чітких заяв про дозвіл бити по Росії західною зброєю небагато, а от дискусії набирають обертів. Процес зрушив з мертвої точки у Сполучених Штатах. З-за океану надходять поки що неофіційні сигнали про те, що там жваво обговорюють дозвіл бити по РФ американською зброєю. Про це повідомив Єгор Чернєв, народний депутат та чільник постійної делегації України у парламентській асамблеї НАТО. Головна проблема, що консенсусу у команді президента США поки немає.
Ця дискусія, мені здається, потребує, як Гордіїв вузол, розрубання одним результативним ударом західною зброєю по російському об'єкту на російській території. Але якщо ми нашими дронами знищуємо російські станції космічного стеження, то я думаю, що це не просто так, і це елемент того, щоб відповідним чином аргументувати наступну потребу. Тому що Україна має показувати, чим вона може бути корисною нашим західним партнерам.
Розплющити очі партнерам мав би терористичний удар по гіпермаркету в Харкові, бо дієвий інструмент запобігти російським атакам є, але він для України недоступний.
Звернемося до останніх подій в суботу, так, коли вдарили кабом по епіцентру. Цей каб, він був на літаку. Цей літак стартував десь з території Російської Федерації з аеродрому. Якби був би дозвіл на удар по території Російської Федерації, за допомогою атакамсів цей аеродром можна було б знищити, і цей літак би не взлетів. Це перший приклад. Другий приклад. По Харкову регулярно б'ють С-300, С-400, Іскандери і таке інше. Ці стартові позиції, вони розташовуються на території Російської Федерації. Пускові установки так само там знаходяться. Якби був дозвіл на надання ударів по цим установкам по стартових позиціях, не було б ударів би і Іскандерами, і С-300.
Дати можливість Україні бити по Росії і таким чином захищати власну територію від систематичних ударів. І з таким закликом до партнерів звернувся український президент.
Ми бачимо кожну точку концентрації російських військ, знаємо всі райони запуску російських ракет та бойових літаків. Знищити цю терористичну силу, а отже врятувати тисячі життів і гарантовано зупинити розширення війни – це суто політичне рішення. Рішення, яке потрібно ухвалити. Дякую кожному, хто підтримує нас в цьому.
Не чекаючи зеленого світла для України від Сполучених Штатів, європейські країни одна за одною підтримують право України на такий спосіб захисту, як удари по російських об'єктах. Першою бити по РФ своєю зброєю дозволила Велика Британія. Міністр закордонних справ Девід Кемерон повідомив про підтримку ударів по РФ під час візиту до України.
З точки зору того, що роблять українці, ми вважаємо, що це їхнє рішення про те, як використовувати цю зброю, бо вони захищають свою країну. Путін незаконно вторгнувся в Україну, і вони повинні робити ці кроки. Ми не обговорюємо жодних застережень, які ми накладаємо на ці речі. Але давайте будемо абсолютно відвертими. Росія здійснила напад на Україну, і Україна має повне право завдати удар у відповідь по Росії.
Позитивні сигнали лунають із Франції. Голова комітету у закордонних справах парламенту Франції Жан-Луї Бурланш написав листа до французького керівництва. Закликав слідувати прикладу Британії і скасувати табу для України. Офіційного рішення ця країна ще не оголосила. Нещодавно свою позицію окреслила Польща.
Росіяни завдають ударів по українській електромережі, по зернових терміналах і газосховищах, по цивільній інфраструктурі. Російська операція проводиться зі штабу в Ростові-на-Дону. Окрім того, що Росія не використовує ядерну зброю, вона нічим себе не обмежує.
Україна не має себе обмежувати, вважають і у Швеції. Там заявили, що підтримують використання наданої країною зброї для атак на РФ.
Згідно з міжнародним правом, Україна має право захищатися військовими діями, спрямованими на територію противника, якщо вони відповідають законам війни. Швеція підтримує міжнародне право та право України на захист.
Є й ті, хто проти. Віце-прем'єр-міністр Італії Маттео Сальвіні заявив, що Італія ні з ким не воює. І якщо допомогти Україні у військовому плані було правильним рішенням, то про зняття заборони завдавати ударів їхньою зброєю не може бути й мови. Така ж позиція очільниці італійського уряду Джорджії Мелоні. А канцлер Німеччини Олаф Шольц вкотре повторив, що прагне уникнути ескалації. У Сполучених Штатах ще вагаються.
Їхня позиція, вона обумовлена або політичними причинами, і вони відповідним чином про це думають і припускають, як їм краще діяти, або просто небажанням добитися того, щоб Росія зазнала таких ударів, які призведуть до серйозної кризи. Не всі наші західні партнери хочуть, щоб Росія розвалилась. Це давно вже не секрет.
Утім, українська спільнота не опускає рук. У Києві 26 травня біля посольства США зібралися люди та вимагали дозволу для України бити по російській території зброєю партнерів. Учасники акції, як і всі українці, переконані, об'єкти на болотах заслуговують бути знищеними. Лідія Середюк, 5 канал.